А ви пам'ятаєте свою першу роботу? Бо я свою запам'ятав назавжди. Коротше, історія така. Десь після дев'ятого класу тато вирішив, що в мене дуже багато вільного часу, і я маю приносити якусь користь і фінанси в сім'ю. По своїх каналах і знайомствах він влаштував мене працювати на металоштамповочний завод. Мій робочий графік був з понеділка по п'ятницю з восьмої ранку до шостої вечора і в суботу з восьмої ранку до четвертої вечора. За один день робочий я заробляв вісім гривень, а в суботу дванадцять. Щоб ви собі розуміли, що таке металоштамповочний завод, це три величезних цеха, в одному всі роботи по металу, в другому гальваніка, в третьому фарбування. Цех, де я працював, це був цех по роботі з металом, і там стояли великі багатотонні станки, які під тиском витискали з металу різні штуки, різали метал і отаке от всяке. Так як я не мав вообще ніякого досвіду, перша моя там робота, яку я робив, це я дерев'яною кияночкою стукав по лопаті і вирівнював всякі дефекти, які були після того, як станок витиснув саму форму. Далі мене пересадили, так званий кар'єрний ріст, на точильний станок, і я обточував заготовки на шпінгалети, щоб вони були гарні. Потім мене поставили на станок, де я тиснув педальку і подавав такий великий металевий прут, який різав заготовки на ці шпінгалети. Вже потім мене поставили на величезний станок, де я подавав такий великий лист металу, тиснув педальку, і він витискав форми на лопати. Ну, але ж історія не про то. Як ви зрозуміли, по тому, що я там працював нелегально, бо я ще був неповнолітній, там із правилами безпеки було так собі. Там навіть мужички любили собі на обід трошечки по п'ятдесят грам випити, і так їм нормально було. І от сижу я якось за своїм точильним станочком, обточую той шпінгалет, щоб він був гарний. Дивлюсь, іде один чувак, такий старший мужчина, пам'ятаю його візуально, як звати його, на жаль, не пам'ятаю, тому що це було, як я ще був після дев'ятого класу, а мені зараз тридцять сім років. Пам'ятаю, що він був з вусами і в нього не було три пальці. І він отак йде по цеху, до кожного підходить, щось говорить і йде далі. Підходить до мене, нагинається і каже: я собі руку відрубав. Розвертається і йде далі. І дійсно, я повертаюсь, він йде, отак одну руку притиснув іншою і в цій тримає ту, яка мала бути би тут. Отака от в мене пам'ять про мою першу роботу. Зато я потім отримав свою першу зарплату, ми з мамою поїхали в Хмельницький на базар, і я купив собі рюкзак, спортивну форму і кросівки до школи. Висновок. Робіть висновок самі, ви дорослі люди. І якщо говорити про першу роботу, в компанії, де я працюю, завжди відкриті вакансії для людей, які знають іноземні мови, знають, що таке D T P і локалізація. Якщо ви живете у Львові, посилання на вакансії в описі під відео. Сподобалась історія? Не забудьте поставити лайк, написати коментар і обов'язково підпишіться на канал, бо в мене таких історій ще багато. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої відео.